Це моя МП5.
Віддав.
Це моя МП5.
Ну на.
Що значить ну на? От що значить ну на?
Тобі саме краще завжди віддаю.
От ще одне МП5.
Ну, як ти її пробіг?
Ну от отак. Отак сталося.
Ну, от.
Не так сталося, як гадалось. От дивись, ти вкрала в мене по-любому
Що?
щось. От рюкзак, де він? О, тебе. Дефолтик.
Я тобі МП5 віддала.
Все саме краще віддаю.
Тут збільшення є.
Я вже на криші.
Давай. В тебе нуль броні, на якій ти криші? Йди хоча б от шолом візьми, рюкзак. Вон нам компенсатор. Ці штуковині. Куди ти йдеш?
Та я лутаюсь. Все, в мене вже full 2, ти рада?
Головне, щоб ти був рад. А потім тип каже, він мене збрив! Він мене збрив!
Белла чао, белла чао, белла чао, чао, чао.
Блін, я ще в К2 не стріляла. Там хтось з лісу прийшов.
Тадандаліно, кенандаліно, кенандаліно.
Коротше, стріляється там. Ми йдемо чи ні? Чи ти будеш лутатися потім?
Я бачу кінтафаріка. Він кудись побіг.
Десь тут типи. Там когось нокають. Бач, типа, отут.
Я йду до тебе. Це хто зарядив?
Я отут, от, типа. Впало в нього біля ноги, якого хера? Ну, це просто мене гра надурила. Ти тут бігаєш біля мігаш? Отут два типа.
Да, бачу його. Так там видно. Двоє з тієї сторони пікають. Що, блядь? Мене згори нокнули. Наташ, я в сейві.
Йду.
Тільки швидше. Нок. Другий тут десь був, на жовтій. У нас тип біжить. В упорі. В упорі близько. О, вбили тих типів.
Окей.
Хілюсь.
Він до цього заходить.
Він в центрі.
Я поможу. Там же.
Найсик.
Don't push the horses, fucking idiots.
А хто вбив тих? Цікаво, да?
Там же ж на горі типи.
А, ти ж просто
Ми зараз їх будемо чекати. Го дивитися.
дивись поки.
Десь там на горі типи. Я знаю, що в них точно СКС-ка. Бачу. На жовтій.
Зараз візьму хоча б хаєшечку якусь.
<clears throat>
Пропушити буде. Добраніч, Олексійка, відпочивай, тихої ночі тобі. Бажаємо.
На цьому камені. Чел в білому.
Угу. Ніби бачу його.
Тортик, сокіабле. Дякую, що побув хоча б трошки.
Бачу його.
Мене пушить.
Дала йому тичку.
Nice.
Він хілиться.
Я його вбив.
А, да?
Там другий тип. За деревом нокнув.
Де саме?
А його тип трошки далі, ніж за деревом.
Да, бачу.
Де?
Підходжу до нього. Підійшов.
Даю хає на дерево.
Давай, я також. Походу реса його.
Мінус.
Найс.
Хорошо. Yo, motherfucker, bitches. Bitches.
Ну, тут даже машину привезли нам.
Bitches. Yo, motherfucker, bitches.
Можна прикривати міст їхати.
П90 в типів, йоу. Зараз підемо. Так, X8 Сюдимченко. X7 Комкенс, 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 Комкенс. Комкенс, Комкенс, Комкенс і Комкенс. Що означає комкенс, я не знаю, сам придумав тільки що слово.
Тільки хотіла сказати. Ні у кого? У мене просто немає гранат. Погнали. Ну, цей міст, да?
У мене з гранат три смока, один четвертий з пістолет смока і одна флешка, типа гранат нема.
У мене три смока і молік. Ось сюди, да? Будемо вставати.
І, можливо, його не так добре буде помітно. <laughs> Бо по кольору майже не відрізняються.
Ти хочеш з МП5 зіграти?
Я?
Да.
Да.
Народ, протисніть подобайки.
Їде, їде, їде тачка.
Бачу.
Бачила? А що там?
Да, бачила.
Це десь через секунд 20 ми її побачимо.
Він сам? Він сам.
Да. Він сам. Чекаємо.
Блін, він так повзе, бідолага, мені його шкода.
Братан. Ми розуміємо, що твій teammate зараз буде десь тут. Він тобі поможе.
Просто їде тачка!
Їде, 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 це його кент.
Думаєш? Я думаю, що ні.
Угу. А, ні, там двоє. Блять, вони проїхали.
Стали.
Стали, nice. Це хорошо. Нок. Я об'їжджаю, а ти підходь.
Їде, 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 тіп.
Та похер, що там їде тип.
Ти впевнений? Він його буде ресати. Він того ресає.
Мінус два. Реса, я поняв, їду до тебе.
Давай. Мікіл. Там Мікіл лежить. Хтось відресав на Янхонічі.
Я бачу, я бачу.
Він Мікі зараз. Вон он пикає.
<clears throat>
Жовтий смак. Пригнув в воду, двоє.
Да?
Боже.
Направо?
Да. Во.
ГГ, пацани, ГГ. Наліво перепливають.
Я буду тут стояти тоді.
Давай, ти там, я наліво гляну.
Давай.
Ще мають їхати, мені здається.
Думаю, да.
Ти їх можеш чекати біля цього, біля пляжу.
Я чекаю, я дивлюсь. Тебе там?
А якщо граната. Цей.
Воно не підірветься ніби.
Да?
Зараз зону вже накриє, а вони там не зможуть бустатися. Якщо.
Да, пацани, а ви не зможете там бустатись. Треба вилазити з води.
Зліва вони не вилізуть. Марс. Вирубай. Зараз допоможу тобі. Найс.
Мінус.
Мгм. Їде, їде тачка, але тут тачки нас палять. Поняв?
Похер, похер, похер.
Але їде.
Я виходжу.
Але їде, їде, їде сюди.
Я виходжу.
Їде, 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 їде. Стой, чекає. Блін, він буде, напевно, паркуватися.
Їдуть. Хає.
Молік даю.
Давай. Умничка. Хілюсь. Нормально перекривейшн. Бля. <laughs> Нормальний перекривейшн робимо пацанам.
Насос Іванович, бачив?
Що ще буде?
А я тобі казала, що відчули.
Це, мабуть, той, що ресав, ні?
Ну, їх двоє було.
А, да, не може бути. Значить, ще має бути сольник той, що ресав. Прикольно робимо, Наталі. Ладно, все, поїхали. Да, думаю, що більше не буде нікого. Глянь вже, куди зона зійшлась. Ми перекрили всіх, кого можна було перекрити, так що нормас. Взагалі топово.
На вулицях Дніпра сракопад. Буду ставити аптеку.
Ту-ту-ту-ру-ту-ру-ту, ту-ру-ту.
Все?
Угу.
Може, я захилилась би стала би. Тачка зліва.
Бачу.
Вона зараз винесе. Бо і не захилена. Знову ця зона, да?
Угу. Бачу типа в полі.
Зараз.
Сольник.
Тут в кемпі щось відбувається.
Бетер? Да, там бетер в когось. Accuration. Motherfuckation. Ми як? Ми переїжджаємо?
І ми в зоні. А зона сходиться. Там щось потужне відбувається в кемпі.
Щось потужне. Потужно зараз я чувака висажу. Блін, головне, щоб сюди хає не прилетіло.
Угу. Якогось кустарника.
Давай якось окремо стояти.
Фото.
Дроп скинув.
Трошки ближче хай літучка підлетить. Я їй засажу свій самотик.
Так, сьогодні п'ятниця. Може, не зробимо ми
Стільки лайків.
стільки лайків. Може, люди відпочивають.
Тачка поряд.
Ну, зону чи. А, ні.
<clears throat> Ні, ну нам хоча б сьогодні 70 зробити. Це, типу.
Ніфіга. Я думаю, 50 не зробимо.
Да?
Ні, ну може 50 зробимо і все. Бачу, вон бетер катається. На тій стороні їде.
Угу.
Так, нам треба їхати в другий кінець мапи.
Бетер їде в нашу сторону. А бетер не спішить в зону, я чогось дивлюсь.
Угу.
А чо не спішить? Щось крутиться, крутиться. В цьому кімпі ж люди були, да?
Да, погнала на машину.
Ага, вони дроп лутають.
Напевно. Дала.
Хорош. Хорош. Треба нокати. Боже, 3 з 3 дає Наталі. По мені, по мені.
Да. Я по ньому дала тичку.
Рєсає його, да? Зайшов в бетер. Ой, вийшли з бетера. Він його за бетером рєсає. Ладно, поїхали, Наталі.
Поїхали.
По мені жорстко почали наярювати.
Мені по мені також. Мені в голову попали. Влад, привіт.
Привіт, привіт, Влад. Народ, не забудьте лайкос, будь ласка.
Дякую народом за.
Обов'язково лупаніть. Ну так, можливо, і 70 сьогодні не зробимо, типу, але нічого страшного. Тіп!
Тіп.
Двоє.
Це бетер?
Бетер! Але це інший, це інший.
Да. Їдемо, їдемо.
Двоє ще перед нами. О боже.
Офигеть.
Коротше, ми в кемп заїжджаємо.
Офигеть.
Тіп, ти на криші двоє. В кемпі.
Я в хату зайшла.
Двоє на криші.
Бо мені полірували з. А вон, типу на камні.
А на кришу тут вилізти тільки. Я поняв.
Ну, можна хаєшечку кинути, можна.
Хтось кинув щось.
Вон, типу, йдуть до нашого кемпа.
Я бачу бетера. Бачу, типа.
Дав голову, походу.
На вулиці хтось.
На вулиці, на вулиці. Під нами, типи, і над нами, типи. Жорстко.
І ще підходять. Отут. Тут шість людей.
Я розумію. Це ти флешку кидаєш?
Ні. Я взагалі.
Когось нокнули, да?
Да, когось нокнули. Я взагалі ще.
Ти ж чуєш, коли чеку відривають?
Да, це на криші.
Оце, то кажи, що це ти чи це не ти, поняла, типу?
Це криша.
Поняв, добре. Вони вскривають хату.
Мені хає. На другий хтось поверх кинув хає.
У нас тут нікого нема. Під нами і над нами.
Да. Ми не в зоні.
Видно, видно, типа. Хто це дав?
Тип над... Отут. Спригнув.
А як він там.
Зайшов, зайшов. Дає щось. Флешка.
А як він там опинився? Ти його бачиш?
Не знаю. Зайшов. Вниз збіг. Зайшов, зайшов, зайшов. Двоє зайшли. Nice! Хілься.
Так піді мною ще чуваки, да?
Зверху, я якщо не помиляюсь. Це бетер? А, це наша тачка забагалась. Ти його чуєш?
Да, ну мені все одно жопа, мене не випустять. Мені треба мільйон смоків.
Під смоки виходь, да.
Бігаю. <clears throat> Мені треба мільйон смоків, щоб звідси вийти.
Та в тебе і так вон вісім. Тобі треба вже кидати, зона накриває.
Ага, бачу.
Він, напевно, про тебе. Все, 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 тут в зоні. Без панцира.
Підірвали.
Але нокнули.
Але він сам себе нокнув.
Кидай туди хаєшки. Там нокнуті лежать. Підривай бетер.
Підірвав.
Ліг там. Дві людини.
Є граната в чувака?
Дві людини проти тебе.
Я поняв.
Зона.
Він його вбив.
Все, один на один. Full boost.
Там ФАМАС.
Угу.
Дерево.
Я не знаю.
Ну.
Офігенно.
Тебе відкинуло?
Угу.
В тебе зона. В тебе зона. Але якщо він зараз закидає.
А, так в мене немає нету. Нормально? Стрім іде чи ні?
Ну, ніби пошук пише. Ну, немає повідомлень, типу, що пішов зв'язок на стрімі.
Злетів шолом в нього.
Це другий раз ти попав йому.
Да.
Народ не є, пошук пише, да.
Є стрім? Добре. Просто і не тохнувся, і тільки що мене дропнуло за зону, щоб ви поняли.
Да. Це, походу, на якусь секундочку, міні-секундочку.
Скотина вилазь оттуда, я тебе щас вже готовий, бля.
Окей.
Давай, ти маєш бути 14-тим. Мені сказали, що ти входиш в комплект. Тебе вже шолома нема, гівнюк. А в мене є для тебе ще флешечка.
Є, трохи підвисло. Окей, народ.
Ну, його ж видавлює.
Да, його видавлюю.
Ми беремо флешку в руки.
Його видавлю як прища.
Да, ми беремо флешку в руки.
Давай. Він буде повзти, напевно, у нього ж масхалат, дивись.
Напевно.
Може, привстань, може, тобі видно буде. Ага, він тобі флешку дав. Є бой.
Yo, motherfucker bitches, bitches, bitches.
Вот Роман топчик.
Yo, motherfucker bitches. Бля, як я трахнув типів в будинку, як я трахнув їх там.
Перекрили міст. Перекрили міст.
І ще й міст перекрив.
Непогано.
Це дуже потужно було. Тіпочок! Щас пропишу двоєчку. Бля, ну це гарно було. Оце було гарно. 14 шматалайників записав собі на список. 14. Йоу!
Володя, привіт.
І в Наташі 3. Нормас.